Зміни були невеликими, тобто це були тільки лише технічні зміни з приводу отримання компенсації за роботу по збиранню дронів. Фінансування загалом залишилося, яке і було. Тобто на кількість дронів вона не змінювалася, не стало менше коштів, кошти залишилися. Просто тепер для того, щоб не було корупційної більше складової, було зменшено кількість подачі дронів від одного виробника. То, щоб, знаєте, не було такого, що вони могли приносити по 90 дронів там, чи по 5, 10, 20 дронів одночасно. Тобто це буде зміна, там була технічна, тепер два дрони на одну людину в місяць. Зареєстровано більше 7 тисяч інженерів взагалі на цій платформі. На даному етапі у нас таких стабільних це більше, можливо, десь більше 15-20 інженерів, які постійно приносять, які постійно з нами співпрацюють. Знаєте, ми результати, звісно, хотілося б, ну, ми йдемо до кращого. Хотілося б ще більше, щоб, знаєте, ці дрони, їх було, ну, хоча б на місяць, ну, 500, 1000 дронів. Але ми розуміємо, що ресурс людей невеликий, да, і фінанси, які сьогодні, за які вони можуть закупити комплектуючі, також, ну, знаєте, сьогодні, ну, невеликі. Чи задоволені? Можна було би краще, і ми можемо краще. Буває таке, що один місяць може бути менше, тому що вони поки закуповують комплектуючі, а потім, коли комплектуючі прийшли, вони можуть наступний місяць дати більше, тому що минулий місяць ми чекали комплектуючі, а в цьому місяці вони зібрали і вони принесли. Тому тут я не можу сказати конкретно за місяць.